Вітаю вас, мої любі малята! У лісочку на горбочку птахи весело літають, на гілочках стрибають, пісеньки співають. Малята, подивіться, хто це до нас у гості завітав? Правильно, це пташки. Скажіть, а скільки пташок прилетіло? Одна чи багато? Правильно, багато пташок. А тут скільки пташок? Правильно, одна пташка. Малята, покажіть, а де маленька пташка? Правильно, це горобчик. Скажіть, а де велика пташка? Правильно, це велика пташка, це пташка голуб. Малята, скажіть, а де сидить горобчик? Вірно, на дереві. А тепер горобчик злетів. Де він буде знаходитись? Правильно, під деревом. Малята, скажіть, а якого кольору ця пташка? Правильно, жовтого кольору. А ця пташка якого кольору? Правильно, фіолетового кольору. Дітки, а це якого кольору пташка? Правильно, зеленого кольору. Малята, молодці, правильно на все відповіли. Малята, пропоную зліпити пташку за допомогою пластиліну. Шановні батьки, підготуємо такий матеріал: пластилін коричневого та чорного кольору, лавровий лист, стеку, серветку та дощечку. Колір пластиліну ви можете обрати за власним бажанням. Беремо пластилін коричневого кольору, відщіпуємо шматочок та починаємо його розігрівати. Далі починаємо розкочувати ковбаску.
Потім пальчиками обережно вирівнюємо тулуб пташки. Далі беремо шматочок коричневого кольору, розігріваємо та розкочуємо кульку. Це буде голова нашої пташки. Потім беремо кульку та прикладуємо її до тулуба. Це буде голова нашої пташки. Далі беремо пластилін чорного кольору, відчіпуємо маленькі шматочки та розкочуємо кульки. Далі беремо чорні кульки та прикладаємо їх до голови. Це будуть очі та дзьобик пташки. Дітки, скажіть, а чого не вистачає пташці? Не вистачає крил. З допомогою батьків робимо надрізи стекою. Потім беремо листочки та прикладаємо до пташки. Це будуть її крила. Далі стекою робимо надріз та прикріплюємо листочок. Це буде хвостик нашої пташки. Яку гарну пташку ми з вами зробили! Фото ваших робіт чекатиму в особистих повідомленнях. А ще, малята, я пропоную вам пограти в гру, яку ви можете знайти за QR-кодом або за посиланням під відео. До побачення, до нових зустрічей!